Привіт! З вами я, Юра, Денчик і Артем. І сьогодні ми спробуємо пройти 100 уровнів в левелів у грі NOT POSSIBLE OBBY. Ви також це зможете пограти, я залишу посилання на цю гру в описі цього відео. Ну і давайте ж розпочнемо.
Погнали.
Так, ну да, ми вже проходили цей обі, але ну, не весь, ну багато. Але ми заново почнемо.
Це дуже легко.
Так.
Поки що дуже легко.
Спочатку. Але в мене там вже дуже важко. Тут так.
У меня ще ваші.
Так, ідемо ось тут. Ну да, у Денчика там дуже важко.
Так здесь можно вот так, вот так.
О, точно, да, можна так. Так, давай ідемо. Стрибаємо. І нас вже 10-й рівень. Дуже швидко. Правда, за одну хвилину це, але нормально. Відхилимося.
Будемо читати це.
Давайте. Pink parts will you make you slide. Це рожеві парти будуть робити тебе спускатися як з горки такої. Ну і таке подібне. Тому ми вже на
Читати, тому що ти так круто переводиш.
Так, нажимаємо на кнопочку і проходимо.
Гарно.
У нас вже 15 рівень. Так, пише там, ці парти будуть тебе піднімати. Угу. Так, ось тут проходимо. Раз, два. Ось тут ми також все легко робимо. Ну і зараз ми вже будемо на рожевому рівні. Це дуже, до речі, добре.
А кубик не обязательно ставить.
Так, залазимо ось тут.
І спокійно проїжджаю.
Так, відхилимося пружинкою.
Даже як у мене сложно.
Дуже, дуже легко.
Так. О, ми вже на рожевому рівні. Так, ми пройшли Effortless, а зараз ми на Basic. Тут вже буде трошки поважче, але нічого. Все одно ми легко це пройдемо.
Тут вообще не.
Так. Раз, два. У нас вже 23 рівень.
Давай.
Тут легко також. І стрибаємо по цих партам. На ці парти.
Може, ти будеш усложняти собі.
Типа вот так вот замочком.
А, ну да. І так, collect all the key. Ага. Підбери всі ключі і потім іди сквозь стіну. Зрозуміло. Раз ключик. І два. Тепер ми можемо і проходити.
Не, мам. Ой!
Ой-ой-ой, як було.
Як завжди. Трампер.
Да, неочікувано, до речі, це було.
Ну да. Це так.
Можно пройти.
Так. Ми вже на 28.
Тут какое там? А, это уже скорости.
Speed booster. Це нам більше швидкості дає.
Так, воно всього лиш на час деяких.
Угу.
Це дуже погано.
Я спиной прохожу.
Я теж спробую.
Спиной. Там тяжело. Мне дуже легко.
Ні, я спиною я не можу, це важко мені.
Це дуже-дуже легко.
Так, там можна просто стояти було, і воно
Боже, мне тут просто. Вот тут я хотела зацепиться.
тебе і воно проїде. Так.
Я просто уже на 165 стадии, из-за этого мне тут физично.
Тут можемо просто йти. Так, а я на 152-й. 33 стадія у нас.
Я Юрі показав цю гру.
Так. І я вирішив це пограти також. Так, стрибаємо тут.
Подождите.
Давай зараз. Все, іде. Так, ми вже на 35 рівні, ще 5 рівнів, і ми будемо на новому кольору. Тут так.
Може, пропустити, кого ми будемо на 50-му?
Ні, на кожні 20 рівнів мені так підказує. Підсказка.
Блин, я боком хотела.
Це все про таймінги. Ага.
Пофиги делают. Боком.
Да, як я захотів, звісно, не вийшло, але я б
Вот так вот. Вот так вот.
отак от. Все.
Я стукнул.
Ага.
Тут тоже меня. Она не убивает.
А ну-ка, давайте. Ні, воно вбиває. Просто.
Но оно не сильно бьет, но оно бьет.
Да.
Бьет.
Воно не зразу, воно не моментально.
Йо, смотри, какой я баг нашел. Смотри.
Який?
Смотри. Тут можно, дивись.
<laughs> Ви бачите це?
Воно Тебе може очень сильно ударити.
Ну так, Артем, ти вже на якому рівні там?
38.
На 38-му?
Так.
О, я думав, ти нас вже перегнав, а ми вже на 41-му.
Да.
Давайте я почекаю тебе.
Подожди. Ти на якому?
Я на 41-му. Так. Де там Артем? О, він ніде вже там. Ей! MVP іде.
Блин, здесь очень нельзя. Я ловлю банан.
Ти куди? Не можна. Ей, блін. Ах, не вийшло.
Я слишком вообще ловлю.
Вау.
Так. І на 42 рівень.
Я сам положил банан и сам на него упал.
Бананчик кидаємо.
Подлянка.
То 43 рівень в нас вже. О, а я думаю, воно підкидує. Так, вони пробирають платформи, не стій на них довго. Там написано було. Угу. Це легко. Це я. Ой. Написано: будь обережним. Це просто можна просто іти і все.
Вот это.
Так. Проходимо це все. Тут можемо просто іти.
У меня банана нету. Где бананчик?
Так, стрибаємо. Ой, трошки не туди стриб.
Я даже спиной пошел. Ё, ты бачишь?
Що?
Меня просто подкинуло.
Прикол. Стрибаємо. Тут ми
Я лучше скипну.
проходимо. У нас 49 рівень. Тепер тут так. І у нас вже 50-й. Так, підсказка.
Скучно.
Стрибай, поки ти падаєш.
Только скучно.
Поки ти не падаєш, не щось не дуже. Підсказка. Іди вперед тільки. Угу. Це дуже легкий рівень, але він трошечки довгуватий.
Ё, у нас 52.
У нас 52 рівень. Угу.
Ё, зачем там прыгать можно просто вот так вот?
Точно.
Мы же просто мы там по скалочному.
<laughs> Ви цього не бачили.
Бачу.
Так.
Можно по другому на соту.
Ні, ми без скіпів ідемо.
Ну просто видишь.
І все одно нам треба це пройти чесно, а не читерно.
Ну, Если не пропустить, а видео перемотать.
Ну, добре, давайте вже включусь, коли буде 60 рівень. Так, і ми вже на average. Ага.
Не.
Да, це вже середнє таке.
Це все simple.
Ой-ой-ой.
У нас вже 62 level. Так.
Я кручусь.
Чорні парти будуть моментально ресетати тебе. Ну, вбивати тебе. Будь обережним.
Я ти не поворош, де я був.
Що?
А, да, вони з одного удару ваншотають.
Да. Червоні це потрошечки, а чорні вже моментально.
Я хочу саме тяжелый тоже зробити.
Ой, не туди пішов трошечки.
Я по-англійськи зробив.
Сюди. Добре.
Ми, коротше, робимо з самих легких уровней самое тяжелое.
Так.
Ну, ти бачив, просто ми вже один раз, помнишь, прыгнул там супер тяжелым уровнем.
Так. Так. Трошки я там затупив, але нічого. 65 рівень. Ще 15 і буде 80.
Може, втору серію робити? Не.
Ні, не треба. Так, тут просто проходимо так.
Вже трішки складненько щось.
Не.
Вже хочу щось важкенького, а не це легке.
Ну, то согласен.
Ложка.
А вот там на 62-му.
56.
Так, а ось тут. Десь тут Артем має бути. О, ось там він.
Йо, ты замочком вообще играешь, типа вот так вот, чтобы усложнить задачу, вот так вот, например.
Без?
Типа вот так вот резко взять и убрать замочек. Вот так вот. Типа вот так вот паркурить. Быстренько, вот так вот.
Угу. Ай, трошки не туди пішов. Угу. Так.
Я все время так делаю. Я все время замочек убиваю и восстанавливаю.
О, зараз я там зроблю чекпоінт, хоча він мені не треба. Дивіться, тут також є баг. Начебто, якщо. Бачите, ви просто так можете прийти. А що це таке? Ми просто тут стоїмо.
Де пройти?
Невидимочка.
А, типа вот тут?
Да, там якась невидимий парт. Так, ми вже на 69 рівні за 12 хвилин і 25 секунд.
Вот так робив.
Так.
Боже, хотел очень красиво сделать, но опозорился.
Так. Я щось знову впав. Та що ж таке?
Салют, салют, салют. Он тут взорвался.
<laughs> Салют. Я теж зараз його зроблю. Так. У нас вже сім.
Можно так? Блин, тут нельзя, походу.
Полетів туди фейерверк.
Я вже на 71-му левелі.
Тільки що в мене був левел на як стільки, скільки в мене і підписників. Це 70.
Дуже легко.
У меня только 12.
Ну, Юра, в тебе максимально скільки переглядів?
354 десь.
А підписників 60 чи 70?
70 у мене.
А, ну просто в мене 6 підписників і вдобавочок два відео на 500 переглядів і одне відео на 1000.
Добре, так. Тебе там канал продвигається.
То, что тут назад, это вообще ничего не дорівнює. Ты можешь просто, если ты будешь идти вперед, буду вообще как будто вперед воно наклонено.
Якщо ти будеш стрибати, це взагалі як буде, як зазвичай.
Дивися, я дивився.
О, тут вже складненько тут.
Не, вообще не складно.
Так, для мене вже це трошки складненький рівень.
Вы что, шутите? Я тебе ничто вот это не напоминает?
Ні,
Вот эта часть статуи ни на что не напоминает?
ні, ні на чого. Давайте це пропустимо.
Не.
Юра, ми обіцяли, що повністю пройдемо, а ви скіпаєте.
Я не скіпаю.
Говорит тот, который сказал, что зустрінемося на 60-му.
Я чесно не скіпав. Але. Так. 76-й, і зараз будемо вже на фіолетовому рівні.
Так, я хочу сюди запригнути.
Я тоже. Я помню.
І я знову на воздухі. Я знову в повітрі стою. Угу. Чо це? Навіщо тут показувати, які, де йти, якщо це і так дуже легко? Ей, Денчик, навіщо ти скіпнув?
Дуже складно.
М?
Камера дуже
Там же и Так легко.
Камера дуже.
Так, стрибаємо сюди.
То, по-моему, Юра вообще не мог пройти.
І ми на 80 рівні.
Когда Юра був на цьому рівні, я був на 136-му, я це вообще не мог пройти 79-й.
Це ж було так легко. Так, тут забираємося. Так, тут написано: "Продовжуй стрибати і йди вперед".
Він
Так. Проходимо ми тут.
Копію. Опла, опла, жовтий карта, опла. Тебе
І був дуже сильний гарний стрибок, і ми тепер вже на moderate.
ось. Ну, вже три, ну вже
Ого, ви бачили, як я тут крутився, вертився?
я спробую зробити трюком. Оп, оп, а.
Так.
О, тут я тут.
Так, у нас 82 рівень. І в нас все добре поки що. 8. Все ізічно. Да, це вже 82 рівень. Не перший, як тоді там був. Але ми це проходимо. Так, проходимо, у нас 83 level. Що ти, Денчик, казав?
82.
Що?
Тепер це 82.
Що там?
Ти вообще знав, що ось так можна?
Ого, прикол. Я цього чесно не знав.
А я тобі розказував.
А може, і розказував.
Я...
Я
Блін, у мене пропуска немає.
Так.
стрибаю мікрофон.
Я вже на 103-му, то реально очень легко.
Давайте на 90.
Ну, вообще даже не легко, ну ладно.
Так. Я вирішив не чекати до 90 рівня, а так пройти. Без.
Так, постоять 5 минут, щоб начати.
<laughs> Так.
Тут невидимый окна. А ти що, бачиш?
Так.
Зелені мінус там, ой, плюс там.
Путаю. Как, чисто путаю, как, потому что не учился в школе на пятерке.
Хух. 89-й.
Може, зустрінемося все-таки на 90-му.
Ми вже на 90-му.
На 91-му. Просто тут дуже тяжело левел. Ну как, для тебе. А так я вже
Давайте зустрінемося на 91-му, а то це дуже важко для мене. Так, ми вже на 91-му рівні.
Можливо.
Так, і проходимо це все. На легко.
Дуже легко.
Так.
Я скіпнув,
І коли ми пройдемо 100 рівнів, я вам покажу, що у Денчик покаже, що у нього за рівень, і покажу, і я вам покажу, і спробуємо ми пройти. І він спробує його пройти, а я спробую свій пройти і вам показати це. Тому
Може, все-таки зустрінемося на сотому, хоча не.
Ні, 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 не треба.
О, я вже на рожевий, знову на умерленому левелі.
Так. Артема, ти вже на якому рівні?
81.
Добре, щось ти затримався там. А ми вже на 93-му.
Ну, а тут, ну що ти как завжди, вот так можна.
Де забуваюсь. Ай.
Еще отсюда можно, отсюда, ты просто боком поворачивайся, не треба. Да. Смотри, отсюда вот так можно.
Як?
Ну, это дуже тяжело, не треба. Да ну, ти знаєш. А, ну у тебе большая башка.
А там вона прозрачна, її можна не її вона її можна торкатися стінки.
Главное, что большая.
Так. <laughs> Ми вже на 94-му рівні. Ще трошечки.
А я 54.
Ще 6 рівнів чи левелів. Називайте як хочете. І ми пройдемо 100 рівнів. 95-й. Так, сюди перепригуємо. Так. І ось там вже є, чи показується трошечки червоний рівень. Так, трошки тут взагалі легко, але чомусь.
Последний левел будемо зупиняти. Ти подивися, Следующий світ 101 класний, на 101-му, тогда на 100-му ми зупинимося.
Добре.
Хотя идея плохая.
88 дуже легко. А ні, не так. Не так і легко.
Може, в кінці покажемо, на якому етапі ми.
Я так і хотів. Я на 99 рівні. І зараз буде 100 сотий.
І потім ще покажемо не тільки покажемо, на якому, покажемо, який це левел, і посмотрим. Типа ти через наблюдение за мною подивишся.
Через spectate. Так, і 100-й level. І зараз ми будемо на червоному рівні. Так, тут стрибаємо, далі тут, тут.
Давай так.
Важкенько, так. І там якийсь Карлі йде ще. Ай, я не зміг.